Запрошую, шановні колеги, до обговорення. Ми сьогодні говорили з вами і про джерельну базу біографіки. На мою думку, варто це конкретизувати. І запрошую до слова провідних фахівців Інституту біографічних досліджень, кандидата історичних наук, старшого наукового співробітника, завідувача відділу теорії і методики біобібліографії Інституту біографічних досліджень, шановну Надію Іванівну Любовець. Надія Іванівна, ми слухаємо вас, запрошую до слова.
Да, добрий день. Добрий день, шановні колеги. Рада вас всіх вітати і дякую за можливість виступити. Я так зрозуміла, що всі ми вже втомилися і ми вже всі приступаємо до більш такого, до діалогу в більш такому швидшому темпі, тому я дуже, скажімо так, дуже коротко розкажу про свої основні, скажімо, тези своєї доповіді, яка заявлена як мемуари, як інструмент ідеологічного впливу, досвід та сучасні виклики. Хочу зазначити, що, звичайно, це лише один із аспектів функціонування мемуарів у суспільстві, тому що мемуари – це багатовимірне міждисциплінарне явище, яке досліджують комплекс дисциплін соціогуманітаристики, в тому числі, звичайно, педагоги досліджують це явище. Як традиційно мемуари досліджують все-таки в контексті історико-біографічного джерела, в першу чергу, літературознавчого, літературного жанру в контексті літератури нонфікшн, але зараз більш актуалізовані, більш широкі підходи до вивчення мемуарів. І це підхід до того, що мемуари – це є культурно-історичний феномен, значна частина, ґрунтовна частина українського національного культурного надбання, а також інформаційно-комунікаційний ресурс для суспільного діалогу. І якраз оцей останній контекст вивчення мемуарів – це інформаційно-комунікаційний ресурс. Я би хотіла зараз дуже так коротко розказати про досвід, який ми маємо в цьому, і які виклики сьогодні стоять. Чому ми говоримо про мемуари як інструмент ідеологічного впливу? Хочу зазначити, що в нас в сучасному дискурсі все-таки до терміну ідеологія такі трошки, його вживають трохи такому негативному плані, тому що це пов'язано, скоріше за все, що ми всі прекрасно розуміємо і ще досить ще пам'ятаємо ті часи, коли ми переживали ось ці ідеологічний оцей вплив, який здійснювався в рамках тоталітарного режиму Радянського Союзу. А насправді проблемою ідеології займаються всі держави, і це є робота по формуванню в суспільстві цінностей і ідентичностей. І в цьому якраз процесі мемуари набувають особливої цінності із-за того, що мемуари мають по своїй природі, як вони виникають, як в суспільстві, як вони функціонують, вони ізначально є тим ресурсом, який виконують в суспільстві дуже важливі функції. По-перше, це ресурс, це функція по збереженню історичної національної пам'яті. Да? Це ресурс, це твори, які передають історичну пам'ять із покоління в покоління. По-друге, це те, що мемуари виконують комунікативну функцію у суспільстві, тому що з самого початку мемуаром присутня така властивість, як запрошення до діалогу. Уже в самому процесі створення мемуарів закладена процес діалогу автора з самим собою, і вже подальше автор йде на спілкування діалогу з його потенційним читачем. І якраз розуміючи оці потенціальні властивості мемуарів, суспільство і громадянське суспільство, і всі, і держава використовувала завжди ці тексти задля досягнення своїх якихось цілей. Цю властивість мемуарів дуже добре ще з середини 19 століття побачили наші провідні діячі і почали дуже активно впроваджувати в наш суспільний обіг мемуари задля того, щоб, а це ще кінець, середина 19-го, друга половина 19 століття, початок 20 століття, це на фоні культурно-національного відродження України, боротьби за свою незалежність, ідентичність, національні права. Це було дуже актуально, тому що якраз в мемуарах були закладені оці основи національної пам'яті, національної історії, і створювалося це коло національних героїв, які потрібно було транслювати у суспільстві для того, щоб суспільство якраз і формувало ось ці ідентичності, на основі яких можливо було здобути цю незалежність. Мова може йти про національну ідентичність, культурну, мовну ідентичність і таке інше. І якраз тоді було запроваджено цілий ряд наукових збірників створено, які в програмних документах заявляли про необхідність збору, археографічного опрацювання і написання мемуарів з основних, скажімо так, проблем, не проблем, з основних мемуарів, які стосувалися основних якихось історичних подій і осіб. Це основа, літературно-науковий вісник, Київська старовина, пізніше це збірники наукові за століт, Україна і інші, які просто займали цим і приділяли цьому дуже важливу увагу. І не можна сказати, що ці збірники містили лише спогади. Ні, це була лише частина, але це була найбільш популярна частина, про що свідчить хоча б той факт, що більша частина спогадів та біографій, які друкувались на сторінках цих журналів, потім виходили окремими відбитками. Ми всі, хто працювали з літературою 19-го, початку 20-го століття, бачили окрема відбитка з журналу «Київська старина», окрема відбитка там журналу «Літературно-науковий вісник». Вони чому цим займались? Тому що ця література, ці якраз частини їхніх збірників, це мемуари, біографії, вони якраз користувалися попитом у суспільстві, і таким чином це проходила популяризація історії національної і створення пантеону, скажімо так, національних героїв. Тому що дуже важко було пробитися в умовах існування царської цензури, пробитися у цьому національному аспекту, якраз у цій національній культурі. І вони, звичайно, відіграли свою роль в цьому, і дякую їм за те, тому що навіть і сьогодні ми користуємося тими публікаціями, і деякі персони є, про які ми хочемо знати інформацію перше, ми знаходимо інформацію там, тому що пізніше всі ці журнали були виведені, скажімо так, з наукового обігу, про них мало хто знав. Окрім цього позитивного досвіду, у нас є досить негативний досвід використання мемуарного наративу задля зовсім інших цілей, для формування тоталітарного систему і формування, скажімо так, досить жорстко регламентованої історії і досить обмеженого кола національних героїв. Це стосується, звичайно, 20-30-х років, коли паралельно існуванню вуанівського дискурсу в науці починає формуватися цей так званий іспартівський дискурс, який, назва якого йде від цих організацій, які створювались комуністичною партією Іспарти, і які видавали також свої періодичні видання, це літературна наука, це літопис революції, де також проводилась велика увага, приділялася якраз мемуарним наративам і проводилась дуже ґрунтовна робота з методологічною базою, з чітким визначенням кола історичних, скажімо так, тематики. Мова могла лише йти в спогадах про революційний рух, про діячів революції, всі інші були просто заборонені. Таким чином, використовуючи мемуарний наратив, радянській владі вдалося сформувати оцей феномен совєтського чоловіка, з наслідками якого ми ще до сих пір боремося і ще не зовсім витравили зі своєї пам'яті. Тому можемо сказати про потенційну можливість мемуарів впливати на формування національної свідомості і формувати національно орієнтовані смисли і пропагувати в суспільстві гуманістичні цінності і ідентичності. Сьогодні, коли ми перебуваємо в таких важких умовах, в принципі, можемо сказати, що знову ж таки стає питання про правильний підхід до формування і збереження цього масиву, величезного масиву спогадового матеріалу, який вже зараз є у нас в просторі, інформаційному просторі. Якщо говорити про 2014 рік, коли тільки почалася у нас ця війна, можемо сказати про деякі прорахунки, напевне, суспільства, можливо, і держави, тому що в 2014 році ця війна захватила лише східні території, і якась утворилась така інформаційна бульбашка і з однієї сторони, і з іншої, тому що східні частини не могли транслювати свої думки і переживання, вони не доходили до іншої частини суспільства. І ми, які проживали в більш-менш нормальних умовах, ми якось не дуже переймалися тим, що там відбувається. Це також, я вважаю, було не зовсім правильною політикою держави по відношенню до цього. Хоча й були деякі проекти, започатковані Інститутом національної пам'яті, видали декілька книг, яка називалась «Російсько-українська війна», але це лише капля в морі, яка ці спогади, вони не були широко доступні. А якраз спогади, да, от як ми зараз уже з початком широкомасштабної війни, коли з перших днів, з перших годин люди виливали свій біль на сторінках соціальних мереж, і всі ми знаємо ті десятки, сотні тисяч спогадів, які зараз є доступними. І якраз це згуртувало наше суспільство і дало можливість пережити весь трагізм і розпач цієї, скажімо так, ситуацію. Перед нами, як перед науковцями, стоїть завдання зберегти і якимось чином організувати і систематизувати ці спогади, щоб вони не втратились, тому що соціальні мережі, вони працюють по своїм алгоритмам, і дуже часто потім буде дуже важко це знайти. Не можна сказати, що цим зараз не займаються, займаються. Є проекти на рівні держави, на рівні наукової спільноти і бібліотечної спільноти. Три випадки наведу і закінчу. По-перше, держава, Інститут національної пам'яті заснував проєкт, який називається «Збір свідчень про людяні та мужні діяння під час російсько-української війни», де вони збирають свідчення про мужні вчинки цивільних особ з окупованих територій і прифронтових. Тобто це вже створений ресурс і розроблена методична база, туди долучаються місцеві адміністрації, і школи, і бібліотеки, і всі будуть приймати в цьому участь і наповнювати цей ресурс. Це дуже гарний проєкт. Якщо говорити про наукові інституції, то Інститут історії України започаткував проєкт, називається «Війна. Документи свідчення», де також почав збирати Ще невелика кількість цих документів, але там є і документи, і мемуари про ці події, які відбуваються у нас в країні. Ще один проєкт, який веде вже бібліотека, це НІБУ, Національна історична бібліотека. Вони з самого початку, з перших днів започаткували проєкт. На жаль, він не продовжився, десь він функціонував рік, який називається так: «Щоденники війни, свідчення очевидців подій війни Росії проти України», веб-бібліографія. Тобто в них там зроблено 20 випусків, де вони збирають всі матеріали про спогади, про ці мемуарні наративи, які були у ЗМІ. Це дуже шикарна робота, тому що потім можна перейти по цих посиланнях і знайти ті матеріали, які вже можуть опуститися за цілий рік, півтора-два, і знайти їх буде дуже важко. Тобто я хочу акцентувати нашу увагу на тому, що ми як наукова спільнота, як ті, да, бібліотечна спільнота, які займаються роботою по популяризації, да, і створенню контента для гармонізації і налагодження суспільного діалогу, ми також якось повинні долучатися до цієї справи і думати про те, як ми можемо вклинитися в ті чи інші проекти, а можливо започаткувати свої проекти. На початку конференції був дуже цікава доповідь була про громадські архіви, які створені в Польщі. Це шикарна ідея, які, в принципі, всі наші громади можуть започаткувати, бо в кожного є свій досвід, як вони пережили, чи на окупованих, чи не на окупованих територіях. І це має відкладатися уже і стати основою для подальших поколінь, які будуть засвоювати цей досвід, позбавлятися від травми і якимось чином думати про те, що ми переможна нація, і все буде добре, і ми переможемо. Слава Україні! Дякую за увагу. Вибачте, що я так швидко, але не хотілося вас втомлювати.